Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, стрімка атака на чотирьохзіркових героях, без фіолетового кольору. Топ-5 тримаюсь. Давайте подивимось. О, оборонка. А, чудово. Ну, Джолі, в принципі, себе виправдав поки що. Це тільки перший день, тому подивимось, що буде далі. Так, давайте атакувати. Угу, кабан. Кабанчик неприємний. Так, лікарі, лікарі. Тут майже всі лікарі. П'є кабанчик. Захисні стяги. Тут зелені. Угу. І контра. Так, давайте залишимо, напевно, Кедмана. Візьмемо колюсиків червоних. Ось так. Dispel у нас буде тільки Кедман виходить. Голді. Голді мені тут не дуже, напевно, і потрібно. Можна спробувати взяти клика, щоб було три червоних, плюс баф атаки. Не завадить. Давайте спробуємо такою командою. Угу. Червоні є і жовті є. Треба зібратись. Давайте ось так. Може, там зелений доїде. Доїхав синій. Давайте тут зробимо ось так, щоб можна було один камінчик жовтий забрати для Джолі. Угу. Так, колюсика вже сповільнили. Так, вмикаємо Джолі. Зелених у нас не зібрано взагалі. Добре, давайте тут один камінчик червоний заберемо. І пошукаємо знизу ще червоний. Немає. Купа синього. Так, там вже овер пішов. Питання. Зараз задіспелити контру чи задіспелити кабана потім.
Червоних не хотять давати. Напевно, краще задіспелити зараз і прокинути, зробити ось так четвірочку. Нарешті ми зарядимо червоних, я сподіваюсь. А ось в кабана не хотілося б вже прокидати жовті. Але прийдеться. Давайте ось так заберемо 4 жовтих. Так, зараз вдарить мінус атака буде. Але ми це собі повернемо. Ну, треба бити. Давайте ось так зарядимо Джоліка. Треба якесь комбо. Зараз кабан вдарить боляче, тому захист собі поставимо. Так, і він знову ультує. Поки є захист, будемо знімати з нього. Так, і треба було, напевно, в нього вдарити. Да, така оборона неприємна. Не вистачає мені потужності пробити це діло. Постоянно лікуються, лікуються. Так, давайте тут зберемо четвірку зелену. Треба хоча б когось пробити. Так, Джоліка вже сповільнили. В клика овер повний. Так, ну прийдеться бити. Ей, немає червоних знов зарядитись. Давайте ось так. Джолі, скільки буде сповільнення? Ага, все. Треба Джоліка активувати. Так, і знов його сповільняють. Ну, хто там це робить? Це бабка ця? Ще Птолемей своїми цими стягами захисними. Так. О, хоч якесь комбо полетіло. Так, захист у нас є. Будемо зараз знімати все це. Треба хоча б Птолемея пробити. Так, давайте бафнемо атаку. Пробиваємо так, так. Єдине погано, що не маєш червоних його добити.
Давайте ось так прокинемо, і там буде один червоний камінчик, хоча Азмія його зараз підлікує. Підлікувала ж багато. Ось так. Вже і час пішов. Ну, дуже неприємний цей. Ну тут не тільки Птолемей, тут вся така оборона неприємна. Оборона неприємна, да ще й камінчиків не вистачає. Прийдеться в кабана прокидати. Знов лікується. Так, треба пришвидшитись, бо оверу ХП у них дуже багато. Так, давайте так, так. Зробимо ось так. Кабан нехай лікує. І ця відліковує. Ми це все знімемо. І спробуємо пробити, але ж знов нема камінців під Птолемеєм. Так. Можемо спробувати ось тут трієчку зробити. Але у нас буде мінус атака. Ну, повинно вистачити. Так, вистачило, добре. Не хотілося б чіпати кабанчика. Добре, давайте ось так. Не хотілося чіпати, і комбо полетіло в ту сторону. Так, добре, давайте так. Прийдеться чистити поле. Збільшена шкода, можливо, і вистачить. <laughs> Ну, червоних немає. Ну, взагалі, таке комбо пролетіло, а червоних немає. Так. Ця б'є. Та давайте вже швидше. Так, будемо кабана пробивати. Чистимо поле. Так, ось є червоні нарешті. Так, пробили. Бафаємось. Добре, давайте ось так. Ця все сповільняє, сповільняє. Зараз мінус атака буде 2 хвилини.
Давайте прокинемо в неї. Знімемо контру. Так, нарешті. Джолі. Тепер зелені. Так, будуть червоні. Єдине, що ще клик може відроджуватись. Так, так. Можемо і не встигнути. Так, так, так. Будемо бити. Все, не відродився. Ну, дуже важко. Затягують бої ці лікарі. Так, тут у нас голді. Угу. Два синіх. Давайте тоді візьмемо Меліндорчика. Ще б когось би зеленого взяти. Можна, до речі, спробувати взяти Франца. Було б непогано. І якийсь ще dispel, наприклад, може Соню. Або Люську. Давайте ось так. 3-2 сходимо. Угу. Діспелити можемо камінчиками. Плюс Франц може заборонити і Голді. Кедман задіспелить, Меліндор діспелить. Давайте так, мені подобається. Чистки єдине немає. Ось це. Червоний кріс. Червоний кріс не потрібен. Можна зробити четвірку, щоб там забрати потім два жовтих камінчики. І тут, можливо, ще жовтий доїде. Давайте ось так. Угу. Так, це є. Два жовтих. Так, де є четвірочка зелених, можна забрати. Давайте ось так. Там буде трійка жовтих. І ось так буде трієчка жовтих. Нам би зелених побільше. Так, грім вдарить. Це ми повинні витримати добре. Туманка. Тихо, тихо заборонила, але ми підлікуємось.
Давайте спробуємо зняти і заблокувати Азмію. Так, Азмія не заблокувалась. Ось так тоді. Вона перекинула нам на Кедмана. Добре, давайте спробуємо зняти. Не вийшло. І ось так. Зараз зарядимося, але я не помітив, що там Люся вже зарядилась. Зніме зараз нам ману. Ще й сліпота. Так, Кедман зарядився. Добре, знімаємо. І ось так заберемо один жовтий. Так, єдине, що сліпота на нас висить. Це погано, але будемо все одно бити. Так. Давайте спробуємо по центру. І ось таке комбо. Треба Меліндора зарядити. Угу. І полянка геть зіпсувалась, немає наших камінчиків. Треба чистити так. Мінус. Добре, давайте жовті. Дві трійки зелених. Кедману повинно вистачити. Ого. Оце дуже боляче було. Давайте ось так, ось так. Мінус голді, це вже добре. Так, лікуємось. Давайте тут прокинемо. Треба Джоліка зарядити. Обережно ось так. Дуже багато червоних. Тихенько. Так. Є, зарядили. Давайте спробуємо заблокувати туманку, бо грім може не заблокуватись, Люся також. Так, ну все. Начебто вже краще. Треба було спочатку Меліндором. Забуваю це діло. І давайте бити в гріма. Непогано.
Ще лікуємось, ще б'ємо ось так зелені. Угу. Залишилась одна Люся. Так, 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 так. І ось так жовті. Не потрібно. Добре, вистачило. Ну, грім так дуже боляче вдарив. Так, ну, напевно, такою командою їдемо. Тут цей бончіл. І спробуємо його пробити зеленими. Ну, добре, жовтих багато. Давайте ось так. Зробимо четвірку жовту. І можна трієчку навіть зробити. Він вдарить неприємно, але це ми повинні витримати. Так, тихо. Так. Давайте прямо по центру вдаримо і тут прокинемо зелені. Угу. Тепер бафаємось, б'ємо Францем. Напевно, лікаря першого краще прибрати, якщо вийде. Давайте ось так один камінчик в пустоту полетить. Тут трієчки нам буде достатньо зарядитись. Давайте ще ось так, ось так. Угу. Спробуємо добити цього, а сюди четвірочку жовту. Клик, звісно, відлікує, але вже вони вдвох залишились. Ми повинні тут впоратись. Так, і цей клик він не відроджується. Добре, давайте так, так. І почистимо поле, там зберуться жовті. Можна навіть спробувати клика добрати. Ех, трішки не вистачило. Добре, так, зелений догори. Поки в нас працює Джолі, то ми повинні з трьох камінчиків зарядитись. Це вдарить, ну, таке паразити, то не дуже нам будуть заважати. Так, так. Ми їх зараз просто відлікуємо і все. Ну, тут закінчили.
Добре, впорались. В принципі, Франц також допомагає. О, Грех. Так і їдемо. Єдине, що тут діспели. Меліндор. О, скільки зеленого. Можна зробити зелений кріс. Напевно, варто його зробити. Давайте ось так, і там буде трічка зелена. Звісно, що погано, що в Кирюшу того летить. Обережно тут прокинемо. Наше головне завдання зараз забрати Грега першого. Щоб він нам... Так, можливо, ми його і заберемо із камінчиків. Давайте спробуємо ще ось так Кирюшу забрати. Угу, добре. Вийшло. Тепер бажано б Кедмана. Але сумніваюся я, що нам вистачить. Ну, добре. Угу, вистачило. Ну і все чудово. Залишився клик з Меліндором. Так, лікуємось. Можна було почекати Меліндора, але вже як є. Давайте ось так. Ну, звісно, йому не вистачило. Тут прийдеться трішечки довше, напевно, грати, бо два лікаря будуть постійно заважати. Хоча клик, ну, і клик тут той, який відроджується. Давайте так. Баф атаки в нас є. Спробуємо все ж таки, напевно, клика добити, щоб він не заважав. Ні, не хоче. Давайте жовті. І все ж таки клика будемо бити. Та ну, що ж ти робиш? Так. Давайте ось так. Люсю перезарядимо. Меліндор зараз його відлікує, він відлікується. Так, бафнемось і ось так. Дуже сильно відлікував того клика, він же ж своїм відродженням просто дратує. О, є. Тепер шукаємо зелених. Так, Меліндор зараз нам задіспелить все, але ми Джоліком все повернемо. Ось так. І стрічки повинні ми зарядити Люсю хоча б. Ну і Джолі. Так, так. Ага, заблокувався навіть. Добре. Ще ось так три зелених повинно вистачити. Ні. Міньйончики впорались. Чудово. Поїхали далі. Кабан, фіала. О, це вже оборонка більш потужна.
Але, напевно, ми такою командою залишимось, хоча ні. Треба замість Люсі брати якусь чистку, тому що Франц, він може кабана заблокувати. Я розумію, Люся діспела, у нас буде Меліндор і Кедман діспелити. А нам треба якась чистка від того Фіалара. І Фіалар ще й по зеленим б'є больніше. А чистку ми можемо взяти у вигляді Соньки. Ось так. Ну, давайте спробуємо. Це вже міцна оборона. Стекляшки, кабан. Ну, кабанчик потужний. Так, ну до кабана ми не встигаємо, я бачу, зарядитись. Треба буде якось витримувати. Давайте ось так. І жовтих немає, щоб з Джолі закритись. Давайте тут прокинемо, може десь якісь зелені під'їдуть. Є трійка жовтих, трійка зелених. Цього недостатньо. Якби нам четвірку зробити. Можемо трієчку зелену прокинути в Меліндора, але це нічого не дасть. Четвірку зелених не вийде зробити. Добре, давайте ось таке комбо. Можемо зелених зарядити. Давайте ось так. Будемо лікуватись. Розумію, що кабана б'ємо, але ж варіантів скільки в Меліндора? 1100. Ну, ми стільки не проб'ємо. Нам треба Франц. Ну, ось куди стільки полетіло. Знов кабан зараз зарядиться. Це неприємно, але хоч наші камінчики з'явились. Так, добре. Давайте ми зробимо ось так.
Зробимо четвірку зелених. Розумію, кабана ми зарядили, але щоб він не спрацював, треба зробити ось так і його ще раз дозарядити. Тоді шкода не пройде. Ага, ми собі на Франца перекинули. Ну добре, в них немає чистки. Давайте зарядимо кабанчика все ж таки. Сподіваюсь, Франц витримає. Так. Соня не ультував, тому що хочу зняти. Ага. Фіалара горіння. Але бачу, що кабан все ж таки ульту свою залишив. Добре, давайте так. Давайте знімемо з себе горіння. І прийдеться знімати з кабана, поки в нас захист є. Дуже багато. І ось так. Добре, давайте сюди прокидати. Ось так, поки Франц працює, кабан не повинен собі поставити. Так, добре. Давайте ще зелені. Є зелений кріс, чудово. Так, вмикаємо лікування, знову пробиваємо. Добиваємо кабана. Нарешті. Тепер будемо. Ага, гріму вистачило, чудово. Так, тепер що? Будемо цього фіалара, напевно, бити. Немає жовтих. Так, зараз буде dispel. Давайте ось так. Меліндор все одно вже заряджений. Нам треба Соню якось зарядити, щоб знімати горіння. Угу. Так, буде Голді, але вона заблокована Францем. Так, лікуємось, б'ємо сюди. Ось так, зелені.
Чудово. Так, Меліндор працює. Так. Будемо бити сюди. Тут прокинемо зелені з жовтими. Добий. Трішки не вистачило. Так, сліпота. Давайте спробуємо зняти. Так. Так, поки Меліндорчика баф працює, то будемо вже намагатися пробити Меліндора. Угу. Так, бафаємо, зб'ємо. Закінчили. Добре, ну довго, довгі, довгі бої сьогодні. Але, в принципі, впорались. Оборона на тому ж рівні. Рейтинг 212 місце. Ну, чудовий результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.